Як вам уже казали, наверное, ми жильці ж всі одного дома.
Ще не казав. Угу.
Дома 26 Лесі Українки. Але у кожного є своє питання.
Угу.
У мене, наприклад, питання Одушенка Віктор Анатолійович.
Давайте по черзі тоді. Ну, давайте з вас. Як ваше прізвище? Так, есть. Що у вас тут таке?
Питання, вообще-то ми, звісно, дякуємо за те, що нам дорогу зробили таку. Але це така боль і такий біч для нас, що це. Отам возле Аврори менше машин їздить, чим отут. Я вже, що оптовички, отут п'ятитонники, десяти, тут, звісно, затінилися, вам дуже не видно, скільки там машин їздить. Але я вже мовчу про легкові, що там навіть на поліцейських і не притормажують, буває.
Затем.
Летить кілометрів по 80, а весна, зараз діточки як висиплять з під'їзду. Ось 4 метри отак от.
Ну, ваша пропозиція нам закрити ту дорогу.
І, ну, так, поставте, допустим, поліцейські якісь два, три, хоч отак от гряду якусь.
Неправильно поліцейські зробили.
У мене теж машина є, і стоїть возле коло під'їзду. Я інвалід, і мені машина потрібна. Ну, я ж то якось це діло рішаю, обходжу і стараюся знаки якісь поставити, предупреждаючі, що там чи в'їзд, чи заборонити. Оптовичку дати указівку, щоб вони не йшли отак транзитом сюди, грузові,
Грузовые машины.
З того оптовичка до того.
а об'їжджали, ну для цього ж є дорога загального користування. 20 тонн шурує, і так дом у нас, можна сказати, що він аварійний.
Дуже багато з оптовичка в оптовичок. Да.
Він весь у трещинах, ну це таке, як оце тут.
І двора взагалі немає.
І ці 20 тонн на цьому поліцейському,
Все, я собі поміточку зробив, ми попрацюємо і подумаємо, як правильно зробити обмеження швидкості руху і, можливо, інтенсивності руху
як стрибоне.
Щоб правильно
І бажано, щоб оптовичок сюди не йшов транзитом.
по цьому кусочку.
Ну є же ж он спеціально, для них же ж площадку, я так думаю, зробили ж.
Я собі записав, я зрозумів.
Да, щоб правильно поліцейські поставили, бо діти вибігають і прямо вони неправильно їх поставили.
Так. И со школы калитка, они полицейские туда дальше поставили, а дети как раз выходят, а вот эти машины мчатся, понимаете?
Із під'їзду.